Усім доброго дня і мирного неба. Друзі, рама плуга. Виготовив таку раму. Профіль 5 на 5. Всередину вставив 4 на 4, стінка 3. 5 на 5 також стінка 3. І потім кругляки ще металічні, щоб рама була тяжча, щоб воно працювало краще. Бо є, дивлюся, догружають. Ось такий варіант рами. Тут опорне колесо. Тут сам буде плуг, як видно. Поворотне оце залишив, щоб можна було провернути. Саму стійку додав на 4 см. Тут видно, так проварено. Це 10 см додав отак десь. Не знаю, якщо буде високо, зріжемо її. Ну, так, додав плуг ПЛ 4 крючкова. Диск відрізний просто хочеш поставити, друзі. 32 см діаметр. Величенький диск. Тут виточив втулку цю. Тут покрасив саме прицепне, яке повертається. Так буде триматися сам диск. Тут нічого поки ще не приварював до диска. Як все поставимо, щоб вже ж виставити отут сантиметр. Там від сантиметра до 3 сантиметрів можна виставляти диск спереді, щоб він різав отут. Ну, це якщо це ніж, леміш, щоб він різав тут трошки спереді, щоб не так забивалося. Кріплення також покрасив <clears throat> відрізного диска. Така рама, друзі. Така доволі тяжка. Кілограм 20, я думаю, так як піднімаєш. 56 сантиметрів цієї прямої труби. Там уже яка вийшла. Отак ось зварив. Попідварював, позаварював. Я думаю, воно працюватиме. А раніше воно ж працювало, це в мене трьохточка. Сам козачок полтавський. З плаваючою коробкою. Працюю тільки трьохточкою. І ну тут зразу було. Подобалось те, що <clears throat> далеко не стоїть він від коліс мототрактора і працює класно. Ну, захотілося відрізний диск. Ну, зробив таку раму, якщо буде працювати нормально, значить ми його ставимо. Ні, переробимо так, як воно було.
Так що, друзі, отака. А зараз я його все зберу. Я тільки-тільки його покрасив, воно ось підсохне. Я зберу і потім подивимося, яке воно є вже в зібраному стані. Як висохне, будемо собирати. Рама висохла, зібрав я плужок до кучі, поставив диск. Диск від землі 8 см. Отака відстань. Дивіться, друзі. Десь сантиметрів, я не знаю, 9, мабуть, до рами. Тут доварив 10 сантиметрів. Оце отут. І отут видно шов, може його й не видно, бо я зачищав. Оце вкинув тут 10 сантиметрів. Тепер він набагато вищий. Кріпиться сам диск. Отак його відвів від плуга. Ітиме так земля, щоб його так не вивертало. Він в мене так не двигається. Я дивився. Попробуємо так. У людей я дивився, працює. Колесо виставив на 18 см. Сам мототрактор, друзі. Дивіться, як він стоїть тут. Оце на 18 сантиметрів. Там дві кирпичини, цеглини білі. Кожна з них по 9 сантиметрів товщина. 2 до 9, 18, друзі. Вже який нахил. Якщо на 20 ще там, то ще ж нахилиться. Виставляю на 18, там буде видно. Тут я отак замітив, от провернув, замітив маркером. Потім, що це на 18, а там будемо вже регулювати. Сам плуг виставив так, щоб став рівненько, щоб все доставало. І полиця, і носак. І тут от ширина захвата була. От. Подивимося по цю сторону. Отак от. Отак от.
Від колеса. Тут досвердлив два отвора. Один і ще один. Тому що оце все було приварено по цю сторону, отут. А я ж приварив отут. І вже ж воно змістилося. І не та буде ширина захвата. Ну, така в мене вийшла конструкція, друзі. Не знаю, як воно працюватиме. Нема дуже де і попробувати. Дощі такі 2 тижні вже ллють. Сьогодні таке сонечко, як видно. А то ж не дають. Ночі був дощ, не знаю. Десь може щось і попробуємо. Так що, отаке в мене вийшло. Якщо щось не вийде, все переробиться. Гадаю, цей диск буде працювати, за якого я це все переробляв. Його можна піднімати тут. Оце, якщо він заглибиться оце сюди, буде 23 см. Аж донизу. Так що є куди йому лізти в землю. Диск з якогось там сошника. Ще савдепівського. Так що, отак, друзі, все зробив. Гадаю, буде працювати. Якщо буде можливість, покажу, як воно працює. <clears throat> Друзі, всім дякую за перегляд. Всім мирного неба. До нових зустрічей.